Ну що, привіт, друзі. Переключився на інший телефон. Будемо намагатися зараз активувати цей Smart Band. Думаю, це тут буде дуже швидко і просто. Пристрої. Зараз підключений в мене 9-й. Плюсик. Сканер. Погоджуємося на все, що нам потрібно. Показано, як носити його. Коротка інструкція. Все так, як і в минулій версії. Відразу просить поновити його. 2021. Екран насправді, ну, трошечки більший, трохи інакший цей дисплей. Менша, тонша рамка, ніж у 9-му. Будемо бачити, як воно поведеться в роботі. Ставлю на паузу. О, на восьмому айфоні нема паузи. <laughs> Тож, дивіться, як воно все відбувається. Досить довго, звичайно. Не знаю, дуже класна ця штука. Зручно при дзвінках, при смс-ках, повідомленнях всіх. Все класно реагує, відбувається, як має бути. Подобається мені восьмий саме тим, що був гарний корпус, глянцевий, ніби стекла, темного стекла. Цей вже трохи інакший. До речі, цілий рік вислужив у мене мій восьмий, тобто дев'ятий. Ой.
Дев'ятий в мене вислужив цілий рік. Пошкоджені мінімальні, екран виносливий. Трошки, трошки, трошки по контуру є, видно, що це алюміній. Тут по самому контуру між з'єднанням екрана і самого алюмінієвого корпусу. Ну, не знаю. Цей в мене вислужив довго. От був у мене ще четвертий. Четвертий наш чомусь оказався не дуже якісний. Отак він заряджався ще. Нічого, нічого, нич. Взяв дисплей і відклеївся. Я ним під водою практично не купаюся. Ну, мінімально, в басейні дуже рідко. В душі теж постараюся знімати, але інколи буває, що не знімаю. От такий він був. Для того, щоб заряджати, потрібно було таку приблуду. Він так от ставився. І так треба було його знімати із ремішка для того, щоб заряджати. Дев'ятий, восьмий, дев'ятий і 10-й вже йдуть. От ніби ще інакше, то третій ще інакше заряджався. Він потрібно було теж його зняти з ремішка. І тут була така теж зарядка, яка похожа на четверту, лише так надівалася на половинку лише. Цей ще працює. Не користуюся ним, але він ще в робочому стані, нормальний, ремішок вже новий, китайський, правда. Але китайці молодці, ремішки по 1 долару кліпають. Взагалі Xiaomi дуже крута штука. Гарна якість, ціна відповідна. Мені дуже подобається. Подобається те, що не потрібно його заряджати кожного дня, кожного другого дня. Заряджаю його один раз на місяць. Ну, в середньому 3 тижні точно він, 20 днів точно він вигрібає на одному заряді. Ще раз кажу, ремішки у мене, ну, йдуть як розходники. Це новий ремішок, він вислужив, можливо, десь. Я застібаю на саму послідню, зато мені ця штука не дуже потрібна була. Це колечко.
Дуже ніжний, такий м'якенький. Подивимося, як він буде служити. Це дев'ятий. Різниця між дев'ятим і 10-м практично невидима. По характеристиках вони обіцяють, що буде тонша рамка, відповідно більший дисплей, і сам по собі він, ну, на міліметри 2 точно ширший буде.
Отже, музичний менеджер. Звучить круто, але серйозно, хто ця людина? Вічно зайнятий продюсер, піарник, помічник, кращий друг, найбільший фанат артиста, який поїде і на фестиваль, і в преси.
По висоті не змінилася ширина.
Всього потрохи, тому будь готовим до творчого хаосу, тусовок, графіку 24/7, стратегій, піару, створення треків і нон-стоп комунікації зі ЗМІ.
Висота, точніше, ширина змінилася десь на 2 мм, це так, на візуально.
Пул задач нескромний: продумати образ артиста, знайти інфопривід, букнути реліз, домовитись за фестиваль, погодити колабу.
Це ми зараз підключили.
І щоб проєкт
О, відразу відбулося поновлення, от і пройшло поновлення. Зрозуміло. Ще раз. Завантаження, поновлення. Щось воно там робить у своєму маленькому процесорчику. Досить повільно відбувається це поновлення, воно там пару мегабайтів має, але все це дуже повільно. Ну, але один-два рази <laughs> на рік воно поновлюється. Поганого не можу нічого за них сказати, лише самі хороші речі. Ну, з'єднується дуже добре. Інколи буває, що втрачається зв'язок між телефоном і браслетом, але лише в тих випадках, якщо я відійду від телефона, воно роз'єднається і знову під'єднатися через деякий час не може. Тобто, наприклад, через 10 годин вже не хоче з'єднуватися повторно.
Повністю розпаковка вся відбувається на ваших очах. Поновлення, як підключка відбувалася. Дуже все легко і просто. Ну, звичайно, що в мене вже був минулий браслет, я вже це знаю. Для нового користувача це буде по-новому все. Потрібно буде зробити аккаунт на Xiaomi. Потрібно буде завантажити саму програму. Я думаю, що тут в інструкції буде написано щось про це. На багатьох мовах є. Української, на жаль, є російська. Є, ага, ні, це не українська, це щось інше. Але ми зрозуміємо і англійську мову. Для того, щоб підключитися, потрібно відсканувати цей QR-код. Що тут не зрозуміло? Тут все зрозуміло. О, є посібник користувача. 33 сторінка. Прошу вибачення, Xiaomi. Поважаю. Уваження, як то кажуть. О, застереження. Так, але на українській мові нема Bluetooth цього QR-коду. От это. Пу-пу-пу-пу. А, є, щоб отримати додаткові відомості про функції та інструкції з експлуатації, встановити QR, щоб переглянути посібник користувача. Ну, дякую. Я думав, що це буде додаток, але вже як є.
Скануйте цей QR-код для читання цього додатку. Супер, дякую, Xiaomi. А, тут ще якийсь QR-код на самому заряднику. Зарядничок дуже простий, банальний, магнітний. Новенький, новий, вже щось до нього приклеїлося. Не біда, я буду користуватися або ним, або іншим, що в мене є із іншої, з моєї годинки, якщо не продам, звісно. От такий малесенький зарядничок. Швидко заряджається, от знову включився наш. Супер. От такий от годинничок. По товщині нічого не змінилося. По ширині трошечки. Задня сторона також нічого не змінилося. Все як і було. Все, всім гарно дякую за перегляд. Короткий, можна міняти собі ці екрани. От бачите, підключено до Bluetooth. А тут все банально, як і було. Все, гарно всім дякую. До зустрічі в інтернеті. Гарного всім дня.